Друзі, всім привіт! Це програма "Події". Я Маріана Черкасець. Здається, коли тільки розпочинається грудень, всі хочуть стати маленькими хлопчиками і дівчатками і повірити у справжнє диво. І якщо ви думаєте, що це неможливо, то я хочу розвінчати ваш міф. Сьогодні ми із вами приїхали до Добропарку. Тож, якщо ви хочете поринути у світ казкової феєрії, ходімо разом зі мною. Пане Ігоре, я вас дуже рада бачити. Нарешті, як то кажуть, ми вас вловили у Добропарку, тому що, напевно, тільки лінивий ще не встиг доїхати до Добропарку, подивитись на ту красу, що ви робите. І я в першу чергу хочу вам подякувати за те, що Добропарк абсолютно упродовж всього року сяє різними барвами. Але, звісно, попереду новорічні свята, хочеться відчувати себе справжньою дитиною в новорічній казці. Отож, що ви вже придумали? Тому що з вашої фантазії однозначно я впевнена, що буде чим здивувати.
Ой, дякую за добрі слова. І мені здається, що от з ваших слів, що наш парк росте на очах.
Я 100% це підтверджую.
І я радий, що саме наша праця потрібна людям. І ми далі хочемо не просто розвивати сам як парк, як дендропарк, але хочемо і показати, як на власному прикладі є та надія, яка нас веде далі, що ми можемо зробити його більш красивим, більш привабливим. І саме головне, щоб від нашої розмови, від нашої передачі була користь всім, хто любить рослини. А це означає, що як тільки ти береш рослину в руки, ти маєш розуміти, що з нею далі буде. Через рік, через 10, яка потрібна для неї локація. Ну от ми зустрілися взимку. І ми кажемо, що Добропарк є 4 сезони, я їх не буду перераховувати, але всі ці знають сезони, це парк кольору, а тепер ще і світла.
Мгм.
Чому ми весну, літо і осінь розвивали саме так, щоб на зиму також було щось показати? І коли ми плануємо парк, ми завжди думаємо, як зробити так, що, ну, влітку він так завжди красивий.
Безумовно.
А от якщо парк гарний взимку і осінь, це означає, що ми досягаємо якої вже такого майстерності і мистецтва. Тому взимку важливо, коли у вас є сад, щоб здивувати сусіда, <laughs> наприклад, щоб йому Щоб йому було приємно, що він біля вас, обов'язково треба думати про все. Як ми садимо топіари, це всі стрижені форми, ми доглядаємо літом, то ми знаємо, що взимку можна з них зробити кулі.
Угу.
І всього-навсього взяти одну LED-стрічку і 10-15 метрів вистачить для того, щоб вже на подвір'ї була краса. Розумієте, ми маємо форму, а тепер ми маємо ще світло. І от ви скажете, ну, от невже так все продумано? Да, все продумано.
Невже це так все просто?
Це просто, тому що коли ти робиш перголу, наприклад, от зараз ми бачимо, стоїмо її навколо, да? Перша її ціль і функціональна, ми хочемо, щоб був затінок. І через те ми посадили саме такі рослини, які будуть зверху прикривати дашок робити з рослин, а по стовпчиках будуть витися і гліцинія буде цвісти. Пергола якраз для тої цілі. Тіньок, функціональне, але дивіться, яку ми можемо зробити там проходку. Тобто ми додаємо трошки гірлянд, вибираємо LED, ну, де сама менша потужність.
Угу.
Ви кожен рік, а можете навіть RGB відібрати, то кожним роком ви будете приводити свого сусіда і так станете, і такий раз таким бузковим, жовтеньким. А можете просто однокольором зробити теплий білий, він завжди непрограшний, взяли. І цю гірлянду ви можете навіть і не знімати. У вас святковий день якийсь, да? День народження, ви включили гірлянди, і у вас вже в саду красота. І якщо ми зараз придивимося до нашого парку, саме люба наша локація несе зміст і на зиму. Це означає, альтанки завжди має бути підключено все, проведена електрика, все, щоб на випадок, коли в нас свято, або коли зима, або коли традиція, ми могли би пустити гірлянду.
Електрика.
Так само це стосується пергол. Так само я вже сказав, топіарних форм. Тобто ми спочатку любуємося, стрижемо все, а потім можемо гірлянду. І якщо ви подивитесь наші сінгапурські дерева зараз, це також елемент був, де ми одразу собі думали, що ми будемо робити такі салютики. І ми висадили гліцинію, вона дуже гарно квітує разом з тюльпанами. А на зимку ми зараз зробили ті гірлянди, які будуть просто, ну, вражати людей. Тобто ми покажемо диво, диво для того, щоб людина собі захотіла зробити на подвір'ї. І тоді вона може цією красою поділитися і з сусідом своїм добрим чи недобрим, і просто для себе зробити, ну, приємність. Отож, Підкреслюю, що що б ви не робили в саду в себе, це однозначно потрібно думати на крок, на два вперед. Тоді ваш сад заграє новими кольорами, новими барвами. Ну, десь так маленький екскурс, чому саме Добропарк взимку ще один має бути сезон, і ми його не робимо для того, щоб там зробити шоу. Ми прикрашаємо просто свій парк, прикрашаємо для того, щоб він був святковим.
Точно так само, як кожен свою оселю прикрашає.
Все. Як кожен свою оселю. І все.
Однозначно, однозначно.
Десь виглядає це так.
Пане Ігоре, а яка загальна територія Добропарку, чи могли б ви нагадати, і скільки загалом ілюмінації, кілометрів <laughs> тут було потрачено?
<laughs> Кілометри, да. Загальна площа парка ну, надзвичайно велика, але ми зараз поки осваюємо тільки приблизно 150 гектарів.
Угу. Угу.
Всі інші це вже будуть інші парки різних видів атракціонів для того, щоб коли ви прийшли не тільки насолодитися дендропарком, а ще можна було відпочити, хтось половити рибу, хтось просто покататись на гірках, хтось на атракціонах. Тобто це проект довготривалий, потихеньку ми будемо інвестувати навколо. А зараз якраз саме ця територія дендропарку, ми її оформляємо саме ілюмінацію. На сьогоднішній день уже 200 кілометрів ми пройшли. Тобто, да, це десь ми майже до Рівно дійшли вже.
Уже, тобто, і ще це не фінішна пряма, так?
І це ще не фініш, ми з кожним днем включаємо ілюмінацію. Чому? Єдине, я зразу зрозумію, глядачі можуть питати, як можна в такий час тратити кошти на гірлянди? Не тратимо. Більше 10 років займаємося головною ялинкою країни. Більше 15 років займаємося новорічною ілюмінацією. У нас на складах, після того навіть, що і русня розкрала половину, ну, ще й половину, ще й трохи розкрали наші і місцеві, ще залишилося стільки, що ми можемо пів України нею обійти.
Угу.
І старі збереження, тому просто, знаєте, це як та хозяйка вдома.
Тобто це все старі збереження, правильно? Все додому, все до хати.
Да, все, да, все, що до хати, все добре. Там трошки муки було, там трошки ще щось, вона раз зліпила пиріг. Точно так. Зайшли на склад, подивилися, це є, це є. Що з нього можна зробити красиво? Зробили. Тому що краса має бути доступна для всіх. Красою треба ділитися зі всіма. І ми це хочемо зробити. І якраз це ще буде, знаєте, така можливість для всіх інших сказати, а що тут такого? Я можу сам. А ми цього намагаємося. Якщо ви зробите в себе красиво, то й країна наша буде краща. І все. Я тільки шкодую, що я не виробник сам ілюмінації, а то можна було після такої популяризації можна було б і заробити трошки коштів.
Це ще поки що.
Але <laughs> да, ще поки, да.
Я думаю, це ще поки що.
От. Тому десь виглядає так. Маємо Ми вибрали таку професію, вона складна. Ви не думаєте, що я так говорю легко, то це все так легко робиться. Ні. Вона дуже вузькопрофільна, вона дуже сезонна. І тільки мати терпіння велике, як казав гуру, да? Тебе є терпіння займатися зимовими видами спорту або елімінації? Є, тоді ти зробиш. А яке треба терпіння мати? Ну, хорошо, я тоді скажу, ну ти пробував воду в решеті носити? Пробував. І так усердно носив, не виходить. І тоді я кажу, а зимою пробував? Зимою вийде. <laughs> Тому для того, щоб робити сезонний бізнес, це не дуже просто. Але то, що ми робимо, мені дуже подобається. І головна наша ціль нашої команди – досягти майстерності і вищої ліги. Показати, що в наших умовах, дуже важких, де бізнес не так добре розвивається, як хотілося б, можна зробити і дати надію всім іншим молодим, які хотіли б займатися таким або схожим. Ну, десь приблизно так філософія нашого парку.
Весь декор, все оздоблення вигадуєте безпосередньо саме ви, чи є дизайнери, які допомагають вам із цим питанням?
Ну, дивіться, на початку це все зрозуміло, що я. Але команда вчиться коло мене, і колись я, ну не колись, а інколи приходжу, а вони, о, а вони вже зробили. Думаю, класно. Просто коли ти в цьому колі і ми шукаємо відповіді, це означає, що вся команда шукає відповіді. І я дуже просто щасливий, що вони разом зі мною йдуть в ту дорогу, яка називається якість, краса і можливості для всіх.
Наскільки велика команда разом із вами і як загалом от ви підбираєте своїх людей?
До війни у нас було 87 чоловік, десь зараз біля 25, але нам вистачає, тому що <laughs> не така економічна ситуація, що можна було більше. Хотілося більше, хотілося б швидше розвиватися, але поки ні, поки ні. Але надія є.
В будь-якому випадку новорічні свята, різдвяні свята – це в першу чергу веселощі, якісь приємності для малечі. Отже, які тут будуть?
Це для сім'ї, свято для сім'ї. Воно об'єднує.
Безумовно, безумовно, так.
Це дуже важливо, щоб сім'я сіла біля каміна, була різдвяна музичка, і відчуття оце плече сім'ї – це найважливіше. Це буде потім згадуватись все життя.
Чи будуть тут якісь на території Добропарку розваги для дітей, для дорослих, для найстарших?
Мінімальні, мінімальні, бо тут буде холодно, але ми зробили, бачите, з цих пергол ми зробили такий променад красивий, а ті пергали, ви підійдете, подивіться, ми робимо теплі зони. Там буде достатньо тепло, і там можна буде точно попити якогось чаю, якоїсь з апельсиною, пряника якогось від Святого Миколая. Це однозначно. Ну і декілька в нас хороших є горок і атракціонів, де малеча зможе спокійно собі спуститися на тюбінгах. Мало того, це входить в вартість квитка, це в тому числі. Тобто за це не потрібно додатково платити.
Ну а як же ялинка? Чи буде тут на території?
Так, є, буде ялинка. От ялинка цей рік вже точно стала не місцем об'єднання, як і раніше, а трохи роздору. Дуже багато писали, чи потрібна ялинка, чи не потрібно. Ну, питання навіть не філософське. Звичайно, потрібно. Ви можете відмовитись від свого дня народження? Ні. Ви можете відмовитись від Різдва, від Нового року, то, що називається культурою саме нашого народу. І якщо нема культури, нема і нації. Тоді, якщо ми не будемо підтримувати цю ідеологію, то ми точно розпорошимося десь. Тому, на мій погляд, і ялинка, і якраз свята мають об'єднувати Україну. І зрозуміло, що якщо є люди, які можуть це зробити, то повинні бути і люди, які могли би цю добру справу перевести в інше русло. Наприклад, от ми ставимо зараз головну ялинку. Нам потрібні партнери, які могли би цю ялинку продати вигідно, як лот, і ці кошти зібрати всі і 100% відправити на ЗСУ. От ми зараз намагаємося так зробити, щоб це вийшло. Тому якраз і ялинка, і наші свята національні – це те, що об'єднує нас. І важливо, що на фоні цього об'єднання ми просто стаємо сильніші і крепші, бо одне коло одного тоді. Десь так.
Пане Ігорю, повернемося знову ж таки до того, що потрібно бути на крок попереду при плануванні своєї клумби, свого простору і так далі.
Так, да, ми вертаємося вертаємося до планування.
Отже, <laughs> вертаємось до планування загалом, це, в принципі, дуже добре дисциплінує, як мінімум, але якщо, наприклад, людина хоче поруч із своїм будинком оздобити квітами, щоб згодом, так як ви говорили, ілюмінацію і так далі, чи зможе вона це самостійно зробити?
<laughs> Да, да, да. Абсолютно.
Чи все ж таки потрібно, знову ж таки, допомогу дизайнера або людини, яка більше у цьому розуміє?
Якщо ти маєш зайві кошти, да, зайві кошти і не хочеш помилятися, то тобі взяти важливо спеціаліста. Він тобі точно розкаже, і ти не будеш ходити навколо <laughs> цієї теми. Якщо ти не маєш зайвих коштів, всі правильно кажуть, збирай їх для того, щоб наняти професіонала. Але я за те, <laughs> щоб кожен спробував сам зробити це. Ви настільки будете приємно вражені. От зараз я працюю над питанням, чому я себе так хорошо відчуваю на землі. Я почав вглиб, ну так, як до джерела дойти.
Угу.
І зрозумів, що от аромат, не запах, не ще щось там, як, чи, ну, Аромат землі дає сили. І я думав, що це так випадково. Я читаю, якраз ті мікроби, які є в землі, от що ви зайдете в ліс і вийти не можете, відчуваєте себе по-іншому. Вони вас стимулюють, енергію, сили додають і забирають стреси. Тому я зрозумів, що сад і парк – це те, що називається терапією. Це те, що нас лічить, це те, що нас веде вперед. Тому, якщо ви будете самі займатися своєю ділянкою, своїм будиночком, ви точно будете завжди молодим, завжди енергічним і завжди, завжди хотіти жити. Тому раджу вам все-таки самим. А для того, щоб не помилятися, вам потрібно дивитися канал 6 соток, вам треба брати море літератури, не лінуйтеся, читайте. І в ній дуже багато можете знайти відповіді, як правильно планувати парк, які рослини брати, які в нас зимостійкі, які ні, яка зона в нас, які рослини нас налаштовують на енергію, які рослини відправляють нас в сон траву, для чого котовник, для чого злаки. І це от все, коли ви розберетеся, по-перше, якщо ви парубок, то буде про що говорити з вашою дівчиною на зустрічі. А якщо ви вже сім'я, то ця тема, повірте, вона безкінечна. І крім того, що ви будете говорити за дітей, за любов до себе, до батьків, ви ще й будете говорити за рослини, бо вони надихають. Це 100% вам гарантую.
Скільки людей очікуєте в зимовому сезоні?
Ага. <laughs> Це для того, щоб наскільки буде приваблива ця тема. Ну, дивіться, я думаю, що я розраховую на 50 тисяч. Приходьте. От тоді в нас все складеться і на весну, до тюльпанів. Я відчуваю, що ми будемо мати гарний паркінг на пару тисяч машин. Це як в тому мультику, пам'ятаєте, і тебе посчитав. Тобто я сказав 50 тисяч, тому що ми тоді закриємо всі питання. Ми будемо мати суперпаркінг, ми будемо мати знов закупити рослин на додаткових якихось 10-20 гектарів. Ну, а як насправді буде? Ну, я вам скажу, коли почнуться тюльпани, я вам скажу чесно, чи було стільки, чи ні.
Обов'язково запитаю.
Якщо я вгадав, ну, то я навіть не знаю, якийсь приз тоді з мене візьмете для глядачів або для каналу.
Ми це занотували.
<laughs> Да.
Ми це занотували однозначно. А як ви вважаєте, от за роки існування Добропарку, наскільки він змінився і що для вас в першу чергу змінилось тут, попри всі ті негаразди, які тут відбувалися?
Я бачу, що росте якість. І я, ви знаєте, отак, руки, ну так, пару разів отак, особливо після ковіда, а я вже після війни, коли тут стояла вже ця техніка їхня, ну я розумів, що це вже все, не наша земля.
Перші дні було зрозуміло, що це все забирають і все пропаде. Далі, ну, я бачив, що впевненість з'являлася не тільки в мене, а у всіх. І ми зараз, крім того, що вистояли, я бачу, що в наших солдатів, наших офіцерів хоробрі справжні серця, і тільки з ними ми можемо дійти до перемоги, тим самим забезпечити собі майбутнє в бізнесі. І я це навіть ще не так розглядаю бізнес, як в мене зараз таке, знаєте, тут думки так об скелю б'ються, і мені хочеться добитися якості. І от коли я йду вже зараз Тосканою дорожкою лаванди, або дивлюся, як висаджені гортензія, ви знаєте, я от точно вам чесно кажу, я не можу навіть сказати, що там щось неякісне. Тобто я бачу, що ми якісно ростемо. Нас заїдали бур'яни. Не тільки в голові, а й на полі. Ми не знали, як знайти цю істину. Но потихеньку, з допомогою людей, які приходили до нас, дуже доброзичливі, вони тим, що вони приходили, допомагали нам. Вони вірили в нас. І ми вже от цей рік ми вже досягли якості. Наступний рік мені вже зовсім не соромно. Я от зараз ми стоїмо, дивимося на озеро, це озеро Мане, і ми тут висадили більше 20 тисяч міскантусів. Ми маємо 100 сортів. І сьогодні, от зараз я вже не хвастаюсь, а просто рекламна пауза. У нас більше 100 сортів міскантусів. Якщо ви знайдете хоч в одному парку Європи таку саму кількість, до кінця життя ви ходите безкоштовно до нас. Ну, такого, як в нас, нема ще ніде. Це я вже горжусь. І це зробили наша команда. Бо знайшли, бо це ви ж думаєте, просто там, це ж поїхати на виставки, скільки це треба потратити часу, це просто неможливо. Але зробили. Далі, у нас лавандові поля зараз вишукані настільки, і нам, наприклад, тої сировини, якої в нас є, я відчуваю мінімум на рік, і ви зараз побачите в мережі і лавандове саше, і лавандове мило, і лавандове масло. І навіть знаєте, що будуть? Подушки. Подушки з лаванди. Уявляєте? Ви десь побачите їх в мережі вже на днях. Тобто ми вже тут, наші цеха будуть переробляти цю продукцію. Далі, цим я теж горжусь. Тюльпанові поля навесні, от точно вам кажу, вже, ну, рідко хто скаже, що тут тільки один вітамін Д, що тільки сонця море. Ні, наші сосонки, дивіться, піднімаються. І вже там і лавочок у нас більше, і можна буде в тіньочку посидіти.
Безумовно.
І теж у нас гарна, гарнесенька колекція. Ну і багато чого ще є красиво. Ну, саме головне, ми встигли до зими встановити наші теплиці. Ті, що в нас розбили, ми зараз поставили вже 6, і ще 6 нам ставлять, ще поляки ще 6 ставлять. Тобто наша виробнича програма по Розсаді, гортензії, міскантусів, лаванди, піони. У нас, ой, я забув сказати, у нас піони просто best. От. І ми зможемо дуже багато давати якісної продукції на всю Україну. І що саме головне, що ми будемо гарантувати сортову чистоту. Тобто, от який сорт у нас є, ви бачите, вона у нас цвіте, цей лавандін Платінум Ніко, і ви точно його отримаєте. І ви точно будете бачити, що він у вас буде такий самий, якщо ви будете доглядати хоча б так, як ми. Ми ще не доглядаємо. Я ще вибачаюсь наперед, ми ще не дотягуємо трошки. Але, як в казці, ми ще не волшебник, ми тільки учимося, но дружба допомагає творити настоящі чудеса. Це в Золушці було таке щось. Точно вам скажу, від того, що я відчуваю підтримку, бачу, що дуже багато ви пишете нам приємного в коментарях, розумного в коментарях, те, що нас не тільки надихає, а налаштовує на нормальну працю, і ми будемо давати гарний продукт. Я бачу, що все в нас вийде. І в нас, і у вас все вийде. Тому саме головне не лінуватися. І навіть якщо холодно, пам'ятати, що ти приходиш додому, і ти живеш в тій країні, яка просто прекрасна, і там є тепло, тебе чекає сім'я, і є в тебе головна ідея посадити більше дерев, рослин, любити навколо людей, жити навколо одної ідеї, що ми, Україна, що ми сильні, ми варті бути на цій землі. І нікого сюди не пустити. А якщо пустити, то тільки туристів, щоб вони приходили і дивилися на наш образ життя. А наш образ життя – це як квіти. Такі, як прекрасні у нас діти, і такі прекрасні жінки. Зараз, може, ще зарання, але точно хотів би сказати з наступаючим нашим новим роком.
З наступаючим, з прийдешніми святами, пане Ігоре.
Да.
А мені насправді дуже приємно, що ваша команда завжди дослухається до ваших гостей, які приходять, і завжди запитують, які рослини вони хотіли би у вас тут побачити, для того, щоб однозначно зробити в майбутньому світлини і показувати на всі соцмережі. Отже, друзі, це Добропарк, його історія, де можна подивитися на красу, ту, що ви зараз побачите. Приїжджайте сюди, і ви однозначно не пожалкуєте. Це програма "Події", і я ведуча Маріана Черкасець.